Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
У цьому відео я буду намагатися відкоректувати pallet fork. Як можна бачити, один з камнів змінив своє положення, стоїть трошки під другим кутом. Я дійсно сподіваюся, що все, що відбулося, це трошки зміна кута камня, і коли я поверну його в попереднє положення, він буде в такому положенні, як він був раніше. Якщо ж відбулася більш серйозна зміна, то корекція набагато більш складна. І в цьому відео, це відео не про таку корекцію. Е, зараз я покажу інструмент, який я зробив спеціально для цієї роботи. Так як в мене не було інструменту, я взяв звичайну шайбу, трошки її відполірував, зробив пропил. Пропил для того, щоб краще контролювати е, розподіл тепла між лівою і правою стороною. Е, також мені потрібно було взяти рычаг. Я взяв це зі звичайної ручки, як можна було бачити. Е, з одної сторони зробив такі ніби ріжки, саме вони будуть тримати pallet fork в позиції. Ось таким чином я прикріпляю цей рычаг до е, цієї шайби, і у нас виходить інструмент. Він заходить досить тісно, ніякої додаткової е, закріплення ніякого додаткового не потрібно. Оцей дротик, він для того, щоб піднімати і опускати контрольовано цей рычаг. Мені здається, що повинно працювати нормально. Це не є якийсь дуже добрий інструмент, але мені здається, що цього буде достатньо, щоб зробити ту роботу, яку я намагаюся зараз зробити. Також я використовую, у мене є така спиртова горілка, яку я буду використовувати для нагріття. І гріти я буду приблизно от в цьому місці, тобто протилежної сторони, де буде pallet fork. Так як pallet fork можна легко пошкодити полум'ям. Так як я вже говорив, ця, то, що показано в цьому відео, це як закріпити камні, які не були зрушені і знаходяться в своєму правильному положенні. Для цього я буду використовувати шелак. Це то, що зазвичай використовується для цієї роботи. Ось він продається в такій формі. Його потрібна дуже-дуже маленька кількість.
Він продається і в другому вигляді, але це, напевно, найбільш розповсюджений варіант. Зараз я беру такий от маленький кусочок, трошки його нагріваю, він практично миттєво плавиться, і я беру пінцет і просто його тягну. В даному випадку у мене не дуже добре вийшло, як можна бачити, він починає розриватися і досить, вийшла досить е, така якби товста нитка. А я попробую підігріти трошки більше зараз ще раз, і тепер він більш рідкий, і я можу його витягнути в досить-досить-досить тоненьку нитку, практично як волосина. Також ця нитка, вона миттєво е, застигає, і можна її просто пінцетом якби поламати на маленькі кусочки. Я переважно ламаю на маленькі кусочки, як можна менші, деколи різної довжини, і потім вже собі вибираю, які, якими краще мені користуватися в даному випадку. От зараз саме момент, коли я е, буду закріпляти pallet fork в цьому інструменті. Ось я його ставлю в позицію, щоб нічого не пошкодити. І тепер легенько контрольовано опускаю цей, цей рычаг. І можна буде бачити, що з лівої сторони цей камінь, який є свобідний, він трошки він вирівняється. Ось зараз він вирівнявся по відношенню до поверхні, на якій він стоїть. Якщо подивитися під кутом, то можна бачити, що він практично вже стоїть рівно, але не зовсім, так як там є маленьке, можна бачити, трошки світла проходить е, саме от зараз під камнем. Я його ще потім трошки до, дорівняю. Але це робити треба дуже обережно, так як камінь можна пошкодити. І якщо я його зрушу зараз, так як я вже говорив, якщо він буде зрушений, процес корекції буде набагато більш складний. Зараз я отак акуратно прижимаю, але щоб не зрушити.
Тепер ті маленькі кусочки оцього шелака, які е, я відломив від цієї волосини, я е, намагаюся їх поставити в місце, де я хочу, щоб вони були. І тепер, після того, як, я, як вони стоять на своїх місцях, дуже-дуже маленька кількість, я буду підігрівати повністю цей інструмент і дивитися, як плавиться шелак. Важливо не підігріти надто багато, так як він просто може закипіти. І після того прийдеться все чистити і робити заново. Ось зараз я починаю підігрівати, і якщо, якщо звертати увагу, можна бачити, що починає е, плавитися зверху. І тепер починає плавитися знизу. Коли я бачу, що воно починає плавитись, десь приблизно десь такий момент, як зараз, я забираю його з вогню, так як я не хочу, щоб воно закипіло. І просто вже сам метал, він вже є нагрітий, і шелак потрошки починає роз, роз, розтікатися кругом, як ми зараз це бачимо на екрані. Ось і все, робота зроблена. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.